Про ці та інші військові події будемо говорити далі. З нами на прямому зв'язку офіцер Збройних сил України Андрій Ткачук. Пане Андрію, доброго ранку і слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ну і одразу давайте про приємне для українців. Супутникові знімки Сентинел два показали, що на авіабазі Енгельс два в одному з головних центрів стратегічної авіації Росії вперше за тривалий час немає жодного, я підкреслюю, жодного літака. Схоже, що росіяни, ну, мабуть, бояться павутини два нуль, да, повторення. Куди саме росіяни могли перемістити свої стратегічні бомбардувальники? От ми зараз бачимо пустий аеродром. І чи означає це, що вони більше не становлять загрозу для України? Чи все ж таки...
Так, дивіться, по ситуації з Енгельсом два. Там базувалися літаки стратегічної авіації росіян, це Ту сто п'ятдесят два та інші літаки, які вже ж після операції «Павутина» були передислоковані. Швидше за все, що ці літаки були передислоковані на далекий схід, швидше за все, Сибір та Татарстан.
Угу.
Ймовірно, вони були використовуються для розміщення на аеропортах Єлізово і Андир. Відповідно, що це означає? Це вже ж це є реакція росіян на можливі операції наших Збройних сил.
Угу.
Тут не, не лише йдеться про Павутину два, ви ж розумієте, що такі операції одна за одною не повторюються, але щонайменше це сто відсотків реакція на низку ударів наших хороших дронів, які долітають на територію Російської Федерації, ну і вже ж на розвиток нашого В П К, на нові наші ракети та нове наше озброєння. Очевидно, що ці літаки далі будуть створювати для нас загрозу, позаяк вони не зникли, вони існують, і те, що вони базуються на інших аеродромах і що вони будуть системно переміщуватися з одного аеродрому на інший, швидше за все, така моя здогадка, тому що тримати ці літаки на одному аеродромі це небезпечно. Очевидно, що росіяни, напевно, змінять тактику і будуть їх передислоковувати час від часу з одного аеродрому на інший аеродром.
Угу.
І тут питання лише зберігається в тому, так,
Ну, кожний політ можна я? Да-да. Е, і тут питання, якщо вони будуть переміщати, а це вже старі літаки, які потребують постійного догляду і ремонту, можуть самі виходити з ладу? Чи це вже таке? М- мені так дуже хочеться.
ну, дивіться, воно би дуже би нам хотілося вже ж, очевидно, що літаки можуть виходити з ладу, але це бойові літаки.
Угу.
Бойові літаки мають величезне навантаження. Знаєте, це ті е, е, казочки, які росіяни намагалися минулого тижня розказувати про їхній збитий міг іншим мігом, про те, що він зносився і ще щось.
Угу.
Ну, я колись працював в цивільній авіації і е, навіть на теоретичній практиці там в минулому столітті був один випадок, коли так розвалився шматок Боїнга е, цивільного, який там ледь-ледь літав на Гаваї і від морської води і сіллі трошечки був пошкоджений. З бойовою технікою так не буде, тому давайте тут їх можуть зносити дуже добре наші дрони, наші ракети та наші спецслужби.
Ну, поки так і є. Пане Андрію, давайте ще поговоримо про розбудову окупованих портових місць, тому що от за даними Петра Андрющенка, що росіяни активно готуються до заселення Приазов'я. Ну, це про те, що вони будують там новобудови, логістичні шляхи е, налагоджують. Це така посилена підготовка до заселення, і ми це вже проходили, та, з окупованими територіями е, Донеччини, Луганщини. Але питання в тому, що на Донеччині, на Луганщині дуже багато міст, навіть великих міст, які окуповані з чотирнадцятого року, вони занепадають. Чому росіяни зараз переключилися е, на Приазов'я і забули про Донбас? Що це така за тактика? Як вона працює з цивільними?
Приазов'я – це ключовий такий логістичний хаб для росіян, позаяк він з'єднує Російську Федерацію по суходолу з Кримом. Тому вони будуть інвестовувати в розвиток інфраструктури і логістики.
Угу.
По-друге, це портова, портова інфраструктура, це міста, які вони використовують в тому числі для вивезення награбованого, в тому числі награбованого українського зерна, яке вони системно вивозять з території окупованих тимчасово на сьогоднішній момент.
Угу.
Тому вони сьогодні інвестовують. По-друге, за роки, поки так звані Д Н Р там займалися господаркою на Донеччині, Луганщині, вони просто вижали і виснажили регіон.
Угу.
Тобто Донецьк і Луганськ перетворилися, ці регіони, які були тимчасово окуповані до двадцять другого року і подальшому, вони стали таким сировинним придатком для Росії, і вони їх використовують саме для поповнення своїх ресурсів. Щодо Приазов'я, кілька складових моментів. Перший – інфраструктурний хаб, це те, що я сказав, логістична історія, це зв'язування по суходолу з Кримом. Третій момент – порти, про те, що я теж сказав. Четвертий момент – це дерибан російських коштів. Інфраструктурні проекти курує в російському уряді віце-прем'єр Хуснулін. Там же його смотрящі, його організації зайшли на ці регіони і отримують тендери на відновлення та на відбудову міст і на будівництво нових житлових комплексів, власне, і на дороги. Тобто звичайний дерибан грошей, звичайне заробляння. Ну і вже ж момент щодо того, аби все ж таки це є такий більш глибший тил для росіян саме на півдні, і зважаючи на з'єднання з по суходолу з Кримом, це буде фактично повторення демографічних та етнічних
Угу.
Угу.
операцій росіян. Вони вивезли понад мільйон українців з цих територій і будуть заселяти його активно росіянами та іншими національностями.
Ну, а я хочу зараз звернути увагу наших глядачів у куточок, де ви зараз бачите на нашому екрані ку ар-код. Його можна сканувати і донатити. Беріть участь у розіграші. За донат розміром в триста гривень і вище ви отримуєте шанс виграти італійський спорткар. Український центр безпеки та співпраці разом з громадською організацією «Робимо» збирає кошти на еф пі ві-дрони, реби, техніку для Азову.
ГУР та інших підрозділів Сил оборони. Тож давайте наблизимо нашу перемогу якомога швидшою, зробимо її. Ось цей ку ар-код і відсилайте тоді гроші, донатьте. Ну а ми будемо продовжувати, давайте. І от я хочу розповісти про те, що оборонне відомство, воно допустило до експлуатації у Збройних силах дистанційно керований бойовий модуль, який називається «Шабля». Це такий наземний дрон, призначений для ведення вогню з автоматичного гранатомета. Це все, що я про нього знаю. Можливо, ви розкажете щось більше про цю розробку.
Насправді шабля використовується на фронті вже не вперше, тобто перед цим вони використовувалися завдяки роботі волонтерів, що означає кодифікація і офіційне прийняття Міністерством оборони. Це означає те, що державні кошти можна буде системно, централізовано витрачати на таку українську розробку, що сильно підтримує наш В П К. Шабля продемонструвала дуже хорошу роботу на лінії бойового зіткнення. Це автоматична історія, це роботизований комплекс, тобто так, тут є, є можливість встановити А Г С, тобто автоматичний гранатомет, як ви сказали правильно, і кулемет. Тобто він може бути оснащений як і тепловізором, так і модулем наведення. Відповідно, що допомагає вести роботу по ворогу без залучення безпосередньо біля зброї, біля кулемета та гранатомета живої людини, тобто живого бійця.
Угу.
Все керується віддалено, і це сьогодні так звані Ен Ер Ка. Це ще один з наступних викликів війни. Ми після дронів переходимо до Ен Ер Ка, це некеровані роботизовані комплекси, тобто які керуються фактично дистанційно.
Угу.
І це фактично є такий комплекс.
Угу.
Більшість з них зараз застосовується для евакуації, але українські виробники вже як два роки тестували шаблю і неодноразово волонтерські збори, в тому числі, які ми зараз проводимо і розігруємо Мазераті, неодноразово були спрямовані на такі комплекси, на підтримку вітчизняного виробника. І шабля показала реально свою ефективність на лінії бойового зіткнення. Сам з нею стикався. Дуже хороша, ефективна штука і дуже головне, що мене тішить в цій історії, що ми переходимо на все більше, більше, більше кодифікування українського виробника.
Угу.
Тобто минулого тижня були хороші новини про балістичну ракету «Сапсан», яка
Угу.
Угу.
на триста кілометрів може вражати ворога, і запуск її у серійне виробництво. Це означає, що ми стаємо незалежніші і ми розбудовуємо наше В П К. Це кошти в наш бюджет, це оборотні кошти, і це можливість для нас розвиватися і кошмарити ворога нашою зброєю.
А мене ще дуже тішить назва «Шабля» така, ух, українська назва. Але давайте від техніки трошки до людей, тому що є інформація, що сто десять тисяч заявок на різні вакансії в силах оборони залишили українці через сервіс рекрутингу в застосунку «Резерв плюс». Це статистика Міноборони. А чи відомо, на які напрямки служби найчастіше подаються і чому сьогодні так багато говорять про важливість саме контрактної армії?
Ну, це кілька складових. Люди подаються на абсолютно різні посади. За моєю інформацією, вже ж привабливими є посади саме в Б П Л А. І тут є це великий плюс, позаяк це наступний виклик. Сьогодні завдяки дронам вдається випалювати територію бойового зіткнення, і це означає, що дуже просту річ – це менший дотик бійця до бійця, піхоти до піхоти.
Угу.
Тобто ми переходимо все більше і більше на такі нові виклики сучасної війни, та й, відповідно, операція «Павутина» змінила на сьогоднішній день такий статус-кво сучасних воєнних доктрин. І ми розуміємо, що за цим майбутнє. Відповідно, щодо контрактів, абсолютно з вами годжуся, багато аналізував сам цю тему і дивлюся на те, що відбувається, і бачу, що держава сьогодні хоче йти до цього. Запущена програма вісімнадцять двадцять чотири для юнаків, для молоді, яка не підпадає під мобілізацію, для того, аби їх таким чином більше мобілізувати в іншому сенсі слова до вибору саме таких професій і підписувати саме професійні контракти, який гарантує виплату в мільйон гривень
Угу.
Угу.
впродовж бойових дій. Та також солдати, які пройшли вже цю війну, три роки воюють і мають відповідні показники і відповідні вимоги щодо виплати цього мільйона гривень, вони теж його системно отримують. Маю не одне підтвердження від своїх побратимів, друзів, молодих, які воюють. Тобто це абсолютно хороша історія. Плюс, зважаючи, така наша з вами червона нитка нашої розмови, застосування Б П Л А
Угу.
Угу.
від павутини до фронту. Павло Паліса, заступник керівника Офісу президента, полковник, екс-комбриг дев'яносто третьої бригади, який зараз курує воєнні питання, анонсував розширення контрактів вісімнадцять двадцять чотири саме для Б П Л А підрозділів. Тобто тут і про Ен Ер Ка йдеться, про згадану нашому
Угу.
Угу.
шаблю та інші роботизовані комплекси, про Б П Л А, Еф Пі Ві дрони. Тобто це дуже крутий виклик. Там, я знаю, хочуть, наскільки я знаю, збільшити термін контракту, і що теж добре, тому що, в принципі, підготовка людини, яка безпілотником займається, вона йде довшою і системнішою. Дуже хороші, правильні кроки. Я сподіваюся, що Кабмін ухвалить ці зміни до програми і будуть рекрутувати і набирати саме таких людей. І це буде хороший тест за дві тисячі двадцять п'ятий рік, показником
Угу.
Угу.
того, наскільки ми наближаємося до контрактної армії, чи зможемо ми потім, коли настане якийсь певний момент, пропонувати людям контракти, хороші, вигідні контракти, якісні, соціальними пільгами для того, аби люди хотіли продовжувати службу у війську і мали можливість забезпечувати свої родини і своє життя.
Угу.
І таким чином ми мали би стабільну, хорошу професійну армію. Але водночас скажу так свою, напевно, суб'єктивну непопулярну думку, ймовірно, після якогось певного замороження або паузи нам варто розглядати повернення до строкової служби, особливо для чоловіків, які не пройшли бойові дії і не були залучені до відбиття воєнної агресії росіян. Для того, аби мали би ми ще один стабільний контингент, який постійно перебуватиме у військових частинах, який буде мобільний і в разі чого застосований для відбиття чергової агресії
Угу.
Угу.
росіян.
Почули, дякуємо.
Дякуємо, Андрію, за інтерв'ю. З нами на зв'язку був офіцер Збройних сил України Андрій Ткачук.
Дякуємо.